Супер пропозиція від турецького виробника Laura Grand, знижка мінус 300 гривень на постільну білизну з підковдрою. Попередня ціна становила 1400 гривень, нова 1100 гривень. Гарне подарункове пакування якраз ідеально підійде на свята. Цупкий пакет з ручками, всередині коробочка з логотипом фірми. Вже з самого пакування можна зрозуміти, що постіль преміум якості, тип тканини сатин, склад бавовна 100%. Не кошлатиться, не ліняє, переносить велику кількість прання та експлуатації. Маю дуже багато різних кольорів, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі в Viber, посилання на яку закріплено в шапці профіля. Ця постіль відшивається лише в євророзмірі, інших розмірів, на жаль, немає. Всі вони виконані в стилі компанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. Підковдра розміром 200 на 230 підходить під стандартну євроковдру, застьобується на змійку, яка розташована понизу підковдри. Також вона додатково закрита тканиною, щоб змійку не було видно. Вся фурнітура працює дуже гарно, шовчики всередині оверлочені та обшиті. В деяких моделях наволочки 2 штуки 50 на 70, в деяких 4, дві з них 50 на 70, а дві 70 на 70. Одягаються на запах, запах достатньо глибокий, подушка не буде випадати. Простинь також може бути двох варіантів, або на резинці, або звичайна. Звичайна йде розміром збільшеним євро 220 на 240, прошита та оверлочена. На резиночці розмір 180 на 200 плюс 30 см на бока матрасу. Резиночка буде повністю по всьому периметру простині, не лише на боках. Важлива інформація: на акційні товари лише повна оплата, накладеного платежа, на жаль, немає. Ви можете не хвилюватися за якість цієї постільної білизни, адже я маю більше 1000 відгуків,
які ви також можете побачити в мене на сторінці. 80% із 100 покупців цієї постілі повертаються і замовляють ще. Тож я сміливо можу вам рекомендувати цю постільну білизну на подаруночок вашим рідним та близьким. Вже наближається пора свят новорічних, і якщо ви не знаєте, що подарувати, постільна білизна завжди буде в нагоді. Це чудовий подарунок, гарна ціна, якісна постіль, подарункове пакування. Що може бути краще?